Сім днів мрій для важких та тривожних днів. П'ятий день. Мрія про дім. Можна прожити на одному місці багато років, але ніколи не відчувати себе вдома. Дім – це не лише місце, де людина просто постійно живе. Дім – це місце, де серце людини відчуває себе в безпеці. Тому особливо емоційно саме тоді, коли доводиться залишати рідну домівку. Послухайте історію подорожі Йосифа та Марії. Сьогоднішній уривок з Євангелія від Святого Луки.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосиф із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталось, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Справді, євангельське молоде подружжя не зазнало ні війни, ані економічної еміграції. Однак вони були змушені здійснити далеку подорож без жодних гарантій безпеки. Враховуючи стан Марії, їм потрібно спокійно чекати рішення вдома, в Назареті. Спробуйте уявити свою розмову з ними безпосередньо перед поїздкою. Про що б ви хотіли їх запитати? Може, варто було б їм щось сказати? А може, просто замість розмов в уяві ви б змогли допомогти їм зібрати речі. Історія подорожі Йосифа та Марії – це не лише історія двох молодих людей, але й історія народження Бога як людини в умовах, що торкаються людської гідності. Тепер Бог сам відчуває, що таке не мати домівки. Хоча у нього був вибір, в яку сімейну та соціальну історію увійти, він обирає не найпростішу. Чому? Напевно, для того, щоб він міг пережити те саме, що переживають люди, у тому числі і безпритульні. Щоб ви могли без страху ділитися з ним тим, що переживаєте. Він дійсно розуміє, що відбувається всередині вас. І він хоче почути про це.
Іноді важливо не лише чесно і відкрито говорити з Богом, але й дозволити Йому промовляти до нашого серця. Запитайте Його, що Він хотів би розповісти вам про свою безпритульність.
І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосиф із Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталось, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Безпритульність і незахищеність – це стан, який супроводжував Ісуса з перших хвилин Його життя. Постарайтеся в кінці підвести підсумок цієї молитви разом із Ним.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.